Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам прочитаю казку про зайчикові вуха. Вмощуйтесь зручненько, казочка починається. Колись звірі жили дружно і завжди вітали один одного з днем народження. Якось вітали зайчика, подарували йому смачну морквину і здоровенну капустину. Потім посмикали за вуха, бажаючи всіляких гараздів. Тоді вуха у зайчика були ще зовсім маленькими. Свято іменинникові дуже сподобалось, і зайчик пошкодував, що день народження лише раз на рік. Лисичка запропонувала: а чому б тобі не святкувати двічі на рік? Перший раз, коли народився, а вдруге, коли міняєш сірого кожушка на білий. Відтоді зайчик став відзначати свій день народження навесні і восени. А його друзі щоразу так завзято смикали іменинника за вуха, що ті стали довгими-придовгими. У тебе не вуха, а антени, кепкує іноді кріт. Але то він так говорить від заздрощів, бо зайчик впевнений, що таких гарних вух, як у нього, ні в кого більше нема. Дякую за увагу, діти. До зустрічі!